Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 21 місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 11 листопада 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 310 650 особин за добу 1130 і поранено 931 950 песиголовців за добу 3390, танків 5342 одиниці за добу 25, бойових броньованих машин 10 041 одиниця за добу 24, артилерійських систем 7527 одиниць за добу 38, реактивних систем залпового вогню 879 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 579 одиниць за добу 1, літаків 322 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5620 одиниць за добу 25, крилатих ракет 1559 одиниць за добу 1, кораблів катерів 22 одиниці за добу 2, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9925 одиниць за добу 49, спеціальної техніки 1069 одиниць за добу 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!